Перший робочий понеділок цього року розпочався із традиційного звіту міського голови. Геннадій Дикий налаштував усіх на робочу атмосферу, розповівши про плани на найближчий час.
Коли
Мова йшла про сесію міської ради, заплановану на 12 січня, на якій буде затверджуватись бюджет міста. Геннадій Дикий висловив сподівання, що сесія пройде спокійно, та наголосив, що цьогоріч будуть виділені більші кошти на заробітні плати працівників бюджетної сфери та бюджет розвитку міста. Також журналісти підняли питання із бібліотекою, з якої, мовляють, мають виселити усіх для створення на її базі центру з надання адміністративних послуг.
навіть з працівниками бібліотеки сьогодні була розмова, але питання не прийняте. І ми домовилися, що в п'ятницю ще буде проводитись зустріч. І питання не прийняте, абсолютно. Так, це перше. По-друге, 13 тисяч читачів, я згоден. І я вважаю, що це, ну, можливо, найкраще навіть. Так, студенти, я розумію, да. Але в нас, і в мене як міського голови, враховуючи ті повноваження, які нам віддала зараз отак раз в одну мить центральна влада, в мене відповідальність при 200 тисяч мешканців. І в мене питання теж, і я про це маю дбати, де завтра вони оформлять прописку, де завтра вони оформлять права власності, де завтра вони отримають документи, ну, наприклад, ті ж водійські права чи номера на автомобіль. Так, будувати нове приміщення – це рік. Ремонтувати приміщення – мінімум рік. А в нас термін, я вам сказав, зазначено, до 30 квітня. Тим більше закривати бібліотеку ніхто не збирався. Тимчасово перенести ми, і то ми говорили, і тільки планували, тимчасово перенести на цей рік, поки ми зможемо зробити готель «Рось». Тому що навіть з області пропонували, давайте нове приміщення, ну ми ж розуміємо прекрасно, нове приміщення, сьогодні сказали, завтра гроші не дали, це можна затягнутися на роки. А забезпечити послугами життєво необхідними мешканців ми мусимо, вибачте, до 30 квітня 2016 року. Але рішення, я ще раз наголошую, рішення не прийнято. Тому паніки, тої, якої вже зараз почалась, паніки не потрібно.
Також Геннадій Анатолійович планує у першу чергу розпочати конкурси на посаду голів комітетів та управлінь та директорів комунальних підприємств, серед яких і очільник парку культури і розваг імені Шевченка, навколо якого зараз стільки розмов. Ось що з приводу цієї ситуації може сказати мер.
Вже оголошені конкурси на Керівника управління охорони здоров'я. Так що всіх бажаючих, будь ласка, так як казали, так. Інформація на сайті вже є, так. Також очільника відділу культури, очільника юридичного відділу міськвиконкому, очільника відділу землекористування міськвиконкому, очільника управління архітектури міськвиконкому і також очільника відділу квартобліку. Зараз так як я обіцяв, оголошені конкурси, будь ласка, всі бажаючі можуть подавати заявки. Через місяць має відбутись конкурс в відкритому доступі, в онлайн-трансляції для громади, щоб всі це бачили, як і що відбувається.
Наша знімальна група вирішила вияснити усі подробиці зміни керівництва, і ми задали декілька питань одному із ключових персонажів історії з парком – Сергію Істоміну.
Мій контракт закінчився 1 січня 2016 роком. І, відповідно, були перемовини щодо того, що будь-який контракт в парк, який знищився 25 років, має бути заключеним на 5 років, так як це заключалось з усіма комунальними підприємствами і раніше. Так само було і по парку Шевченка. Всі контракти заключались на 5 років. І чому? Це не даремно. Адже це парк стратегічного значення, проблем там дуже багато. І будь-який керівник, неважно, чи це я, чи це не я, має заходити на термін, де він має вибудовувати не тільки тактичні дії на один рік, а стратегічно мати програму розвитку. А саме тому я вважаю, що будь-який керівник, який має зайти в парк Шевченка або заключати договори відповідні трудові, має заходити саме мінімум на 5 років. Тоді парк буде розвиватися і дійсно він буде слугувати нашому місту. Станом на 1 вересня 2015 року парк Шевченка нарешті став прибутковим підприємством, адже в січні, 2 січня, як я заступив на підприємство, підприємство відносилось до класу тих підприємств, де більш зобов'язань, ніж статутного капіталу. Тобто це був банкротом. Ми зробили декілька перевірок, два з них це незалежних аудиторських перевірки, і один управління комунального майна. За моєї ініціативи зробили перевірку підприємства, налагодили з рік бухгалтерію, адже вона була вся знищена. Підприємство було з великими боргами, підприємство було знищене в корні і юридично, де було ні стільчика, ні стола. Підприємство, в яких зовсім не було умов, і мало того, не працював жоден атракціон. Ми колективно і громада міста це підприємство підняли із банкрутства до такого позитивного моменту, до плюс 25 тисяч гривень прибутку. Моє бачення, воно є принципове. Я не тримаюся поняття посада чи щось такого політичного. Для мене важливо, щоб було правильне адміністрування і робота самого парку.
А участь у конкурсі?
Якщо сама посада буде на один рік, то моє принципове бачення, що такого не має бути, я буду наполягати, що було на 5 років, хто б не приймав участь.
Персонал дуже, і партнери, і місто просять мене, щоб я повернувся, був директором парку. Я можу це зробити лише в випадку, якщо це буде контракт на 5 років мінімум.
Що ж, ми разом із громадою слідкуватимемо за продовженням конкурсу на посади і вже тоді зможемо оцінити, яка ж сторона конфлікту є більш правдивою.